Вітаю, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко. Вівторок, наші традиційні 5 хвилин. І теми у нас сьогодні конфісковані автомобілі, як у нас, так і за кордоном. І це дуже цікава тема. Як у нас і як за кордоном це робиться, і чому так це робиться у нас, а по-іншому робиться там. А також про те, що окупанти повністю грабують Херсонську область. Повністю. Вони грабували все і грабують і зараз Херсонську область. Але перед тим, як почати, друзі, я вас попрошу, підпишіться на мій канал, якщо вам подобається. Обов'язково розповсюджуйте, тому що ще на 2 дні мене там закрили скрізь, скрізь, скрізь закрили, тільки мої я можу в себе. І поставте вподобайку. Пішли? Пішли. Арештовані машини Медведчука та Козака передали на потреби ЗСУ. Ну, це не тільки ЗСУ, це взагалі Силам оборони України. Ну, йдеться мова про 17 автомобілів на суму 1,1 мільйон. Арештованих у родичів екс-депутатів від забороненої ОПЗЖ. Це повідомила служба ДБР. Ну, що я вам хочу сказати. На ці транспортні засоби був накладений арешт і в рамках розслідування кримінальної справи по факту незаконної добичі піска, всього іншого. Ну, що можна там, передали 12 грузовиків і 5 легкових автомобілів. Це, звісно, дуже добре. Це все, звісно, дуже добре. Але, вибачте мене, Естонія, Латвія, Литва і підключається зараз Чехія, конфісковують у п'яних водіїв, у порушників. І весь конфіскат передають нашим воїнам. Це легкові автомобілі, це джипи, це 4х4. Друзі, просто іноді стає дуже обідно. Дуже обідно. Невже у нас нема тих, хто їздить п'яним за кермом? Невже? Невже ми не можемо ввести це правило, або цей закон, або цю постанову і робити так, як роблять європейці, допомагаючи нашим воїнам, нашим розвідникам? Кожні легкові автомобілі на фронті потрібні. А ми забрали 5 штук у якогось ОПЗЖ. Ви про що? Іноді просто, знаєте, вити хочеться от від цього. Ми в ЄС хочемо, ми в Європу хочемо. Так давайте хоч порядок наведемо у себе тут.
Як наші воїни. Вчора вони приземлили вже 300-й гелікоптер Росії. К-52 – це алігатор. К-52 – це розвідувальний ударний гелікоптер нового покоління. Вартість такого гелікоптера 857 мільйонів рублів. Правда, їхніх рублів. Посчитайте, порахуйте, скільки це доларів. І ми допомагаємо. Люди допомагають. Люди допомагають з-за кордону. Люди на все дають гроші, все забирають. А ми не можемо конфіскувати у алкашів, наркоманів. І скільки таких ловимо? Зараз знову одна правоохорониця збила військового на блокпосту. Насмерть збила. Насмерть, друзі. І що далі? Подивимося. Я щиро хочу подякувати вам за ваші донати, друзі. Щиро вам хочу подякувати Петухову Андрію, величезна подяка. Хтось учора о 9:19 на Приватбанк перерахував, величезна подяка. Євсенко Валентині, Солянник Надії на Монобанк, Шабановій Галині. Величезна подяка нашим друзям з Канади. Це ось Андрій Дремлюх вислав, це син Надії і Богдана Дремлюхів. Це наші постоянні друзі, донатори. Я вже розповідав, що ми з ними, я з ними познайомився по інтернету, і так от підтримували зв'язок і підтримуємо. І зараз. І величезна вам подяка, друзі. Величезна, що ви не забуваєте нас, не забуваєте, що потрібно хлопцям. Йдемо далі, друзі. Ну що, окупанти взірвали Каховську ТЕС. Це правда. Я сьогодні ще вийду о 14:00 з тим, що у мене був пост, 500 000 переглядів на Фейсбуці, і його знесли. Я розповім про це о 14:00. Так от окупанти зараз розграбовують будинки українців в затоплених селах на лівобережній Херсонщині. Розумієте? Після затопляння сіл на лівобережній Херсонщині російські окупанти займаються просто пограбуванням місцевого населення. Хтось виїхав, хтось там, вони не взирають ні на що. Там ти і там, ну і що? Росіяни вже встигли добратися до будинків людей, які тільки в селах почала сходити вода. Ось тільки сходить вода, і вони вже там забирають все. Все забирають, що може. Місцевим мешканцям, от які змушені бути, покинули на певний час свої будинки через підтоплення.
Вони не дозволяють приїжджати. А я о 14 розповім, що вони зробили. І там дуже ситуація, ну, зовсім не така, як нам здається. Да? Ну, зовсім, да? Ось. Виявлено офіційно зараз 10 загинувших людей, але такі відомості надходять. Я ще перевірю, щоб потім все сказати, ну, вже будучи впевненим. Ну, 10 людей стали жертвами цього половоддя на нашій стороні, на правій, друзі, на правій. Це повідомив голова обласної військово-цивільної адміністрації Олександр Прокудін. Ну, а що там на лівому, це щось страшне, що там твориться. От навіть тут, на правому, дивіться, страшні трагедії, по яким ми будемо ще дізнаватися і дізнаватися навіть тут, на Херсонщині. Росія вбила вагітну Тетяну Гришко, коли вона врятувала своїх дідуся з бабусею. Вона була вагітна. Вона поїхала за ними, і вони почали обстріл тих, хто евакуюється, друзі. Розумієте? Загинула вона позавчора, здається. Да, позавчора ще. Да, здається, позавчора, в неділю, чи в суботу, чи в неділю, рятуючи бабуся з дідусем від повені. Вона попала під обстріл. Ну, дівчина молода, вагітна, що це? І ще ми стільки побачимо, стільки побачимо, друзі. Це сумно, це сумно, а вони радіють, а вони радіють. Отой, кого акула з'їла, він за день до цього відео виставив. Ну що там, хохлы, купаетесь? У вас сейчас много воды в Каховке. Да, друзі. Отак от. Отак от відбувається. Я дякую вам. Дякую, що ми разом. Дякую, що ви не забуваєте ні наших військових. Вчора ввечері, подивіться, ну там цікавіша зустріч з Саламою. Він розповідає те, що там зараз твориться, те, що там зараз відбувається, те, як вони попали там під обстріли. Подивіться, це справжні люди, які 3, 4, а то й 5 разів на тиждень бувають на фронті. Дякую вам, друзі. До вечора. Україна переможе.